Далеко не завжди ти одразу знаходиш своє покликання. Так, комусь щастить сісти за піаніно в чотири роки і тільки потім згадати, що твоє прізвище Моцарт, але для когось пошук себе – це довгий шлях, сповнений спроб і помилок. Проте, якщо саме цей досвід кристалізував твій талант, то воно того безперечно варте. Привіт всім, ви на каналі GG.Кіберспорт, і я Гомер, і це шостий випуск «Легенди на сервері», шоу, в якому ми допомагаємо вам по-новому цінувати найбільш впливових персоналій світу кс два. Гарантую, буде цікаво. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. Сьогоднішній персонаж дійсно доволі довго шукав свою роль в команді. Так, хоча зараз всі його знають по амплуа капітана і вважають одним з найбільш видатних інгейм-лідерів в історії цієї гри, цю посаду він займає буквально останню третину своєї кар'єри. Хоча, якщо запитаєте мене, один з найбільш видатних ентрі-фрагерів свого часу теж звучить доволі непогано. Ден apEX Мадесклер народився двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в місті Люневіль, хоча прожив в районі сімнадцяти років свого життя в місті Шарм. Вже в віці двох з половиною років батьки Дена розлучилися, і його виховання повністю перейшло до матері з допомогою від бабусі. Ніколь Вітман, саме так звати мати Апекса, дуже дисциплінована людина. І син точно пішов не в неї в цьому питанні. Ніколь згадує, що її хлопчик ніколи не був найбільш старанним учнем, подекуди відверто лінився, проте мав інші хороші риси. Наприклад, лідерські якості. Дену важливо було знаходитись в центрі уваги і розважати людей навколо себе. Він намагався підбадьорити близьких різними абсурдними сценками чи виставами, в яких він перевдягався в різні костюми. І хоча характер у матері із сином доволі сильно відрізняється, Апекс зізнається, що багато яких рис він таки перейняв в неї. Робоча етика, дисципліна вдома, трудолюбивість – багато з цих навичок поступово перекочували до Дена. Ніколь мала власну рольову модель, свою мати, яка розлучилася в віці сорока п'яти і сама утримувала сімох дітей, забезпечуючи їх всім необхідним. Це надихнуло мати Апекса забезпечити сина всім потрібним і підтримувати його, не зважаючи ні на що. Апекс відчував цю любов і завжди намагався віддячити тим самим. До доказів цього ми повернемось трошки пізніше, але для початку розберемося з дитинством. Довгий час Ден захоплювався футболом, проте в дві тисячі сьомому році в Шармі відкрилося інтернет-кафе, і тоді життя молодого француза змінилося назавжди.
Саме там, в віці чотирнадцяти років, apEX вперше для себе відкрив Counter-Strike, і ця гра захопила його життя. Цитуючи самого Дена і його мати, він був по-справжньому залежний від цієї гри. Безсонні ночі за комп'ютером, прогули школи, позбавлення інтернету – це просто диво, що Дена повністю не позбавили комп'ютера.
On a le neuf décembre, cent cinquante et une demi-journées d'absence.
Проте ентузіазм Апекса вже було не спинити. Один з друзів покликав Дена зіграти заміною на турнірі проти команди такого собі Квіклі, якого ми пізніше ще згадаємо. Апекс зіграв настільки добре, що Квіклі, недовго думаючи, покликав його в свою команду. Так їхні стежки вперше переплелися, а шлях Апекса на семі-про рівні розпочався. Як і, по суті, вся французька сцена, apEX був сфокусований на кс Source. Саме в цій країні гра набрала широкого загалу і гралася ледь не на кожному локальному турнірі. Разом з цим apEX встиг зіграти за багато семі-про команд, назви деяких вже і не знайдеш банально. Але головними сходинками в кар'єрі на той час були три D Max, L D L C та, звісно, Very Games. Very Games на той момент були елітою французького КС. В часи, коли apEX тільки грав за свої перші команди, в Very Games вже катали такі легенди, як ер пі кей, Смітс та Шокс. І ось у дві тисячі дванадцятому році вже самому Апексу припала можливість представляти цей тег. Кар'єра Дена закрутилася, хоч формально його зарплатня тоді була і близько ста тридцяти євро. І як я казав на початку, apEX більшу частину своєї кар'єри не був капітаном. Його роль була ентрі-фраг. Виконуючи її, француз не просто відкривався першим на контакт, це більше було схоже на контрольований хаос, від якого має відштовхуватись його команда. Його стиль в той час, іншим словом, окрім як кіпішний, не назвеш. А от це працювало! Крок за кроком apEX заслужив собі репутацію в спільноті як дуже небезпечного і скілового гравця. Декілька раз навіть отримав бан вручну, виписаний модераторами, через що доводилося відстоювати свою невинність. Ха-ха, звісно, який божевільний гравець прийняв би участь в змаганні, використовуючи чити. Це ж мало би жахливі наслідки і для нього, і для його тімейтів. Ха-ха. І як би то не було, час Very Games для Апекса був по-справжньому проривним. Він і до того вже вигравав в змаганнях, але в Very Games у дві тисячі дванадцятому році він виграв цілих вісім відносно крупних турнірів і навіть привів до команди Кенні Еса, снайпера, про якого згодом заговорить весь світ, як про найкращий авік свого покоління. Навіть трошки шкода, що з релізом кс го весь цей імпульс Апекса обірвався на рівному місці.
Взагалі, основна причина кіку Апексу полягала навіть не в зміні версії гри. Він, як і більшість його співвітчизників, доволі швидко перемкнувся на кс го замість Сорса. Першочергова причина полягала банально в тому, що Very Games хотіли мати в команді другого колера із сильним голосом, а apEX просто не міг впоратись з цією роллю. Кажу ж, шлях до найкращого I G L двадцять третього року був довгий. Якщо в чомусь французька сцена була завжди талановита, то це в персональних драмах і решафлах. Наперед скажу, що ми будемо чіпляти тільки ключові ростери, інакше і за годину не впораємося. Спільнота буквально вимірювала час у французьких решафлах, та не про це сьогодні мова. З командами Extensive, ел ді ел сі та Clan Mystik apEX намагався повернутися до вершини. Звісно, натикаючись тут і там на колишню команду. Солодка помста прийшла на Е С В Ц дві тисячі тринадцятого року, де в Mystique разом з Кіошимою і Квіклі вони пройшли в фінал, де паралельним курсом туди ж потрапили і Very Games. Перша мапа Інферно пройшла відносно гладко, шістнадцять одинадцять, але саме Міраж залишиться клеймом на пам'яті у кожного гравця. Розумієте, з Міражем був нюанс, про який люди дізналися вже після фіналу. Mystique не грав у цю мапу жодного разу. Взагалі, нуль тренувань, зеро. Перша половина проходить з рахунком дванадцять три на користь Very Games. По клан Mystique витирають ноги. apEX буквально лається на мапу в чаті гри під час матчу. Все рухається до третьої мапи, але потім на нас чекала зміна сторін. Виграна пістолетка за Mystique, перший девайсний, другий девайсний, і отже, після тринадцяти поспіль виграних раундів рахунок шістнадцять дванадцять на користь клан Mystique. Оце я називаю помститись колишній. З Mystique apEX пограв до кінця дві тисячі тринадцятого. В наступному році знову почав представляти ел ді ел сі, разом з якими дійшов до топ чотири кельнського мейджору влітку в дві тисячі чотирнадцятому. Мрія виграти мажор виглядала все ближчою, проте з життям кіберспортсмена не знаходилось часу на одну річ – навчання. Ден сподівався знайти шлях, яким він зможе поєднувати навчання і змагання. Проте спільної мови з керівництвом на своєму бакалавраті він так і не знайшов. Довелося робити вибір, чим пожертвувати. І, заручившись підтримкою матері, Мадесклер вирішив переслідувати свою мрію кар'єри професійного гравця. В тому ж році кар'єра француза взяла новий оберт і розпочався його шлях в Titans. До команди увійшли apEX, Кенніс, Existence, Маніяк та Квіклі. Цим ростером команда закривається на буткемп, де проводить цілий місяць за тренуваннями. І ось, коли до DreamHack Winter дві тисячі чотирнадцятого залишається тиждень, світ перевертається догори дригом від новини. Квіклі отримав вакбан.
Ця новина, по суті, була айсбергом, на який налетів Титанік організації Титан. Так, вони додали ер пі кей на тепер вільне місце, продовжував змагатись до середини дві тисячі п'ятнадцятого, проте гучних результатів просто не було. Спонсорів було знайти все важче, і репутаційний удар по організації був занадто високим. Так як ми говоримо за французьку сцену, то це, як завжди, означало черговий гучний решафл між всіма командами. Прямо посеред Е С В Ц дві тисячі п'ятнадцять ен бі кей, в той час гравець EnVyUs, написав Апексу зайти до них в кімнату. Там Ден дізнався, що Envy хочуть кікати Шокса зі Смітсом і хотіли би грати із ним та Кеннісом. Апекс погодився, не зволікаючи. Цікаво, що Апекс вирішив спочатку розповісти Кеннісу, що сам Ден йде в EnVyUs, не згадуючи за долю Кенні. Вдосталь надивившись на блідого Кенніса і його спроби сховати емоції смутку під прикриттям радості за тімейта, Апекс таки зізнався: він йде не один. Так на світ з'явилася нова французька суперкоманда: Апекс, Кенніс, ен бі кей, Кіошима та Хеппі. Всього місяць минає, а Апекс вже опиняється в гранд-фіналі мейджору в Кельні, де тільки Fnatic змогли зупинити французький бронепотяг. Проте цей ростер лише набирав оберти. Один за одним Envy виграли DreamHack London, Gfinity та World Cup дві тисячі п'ятнадцять. І знову настав час, коли увага всіх перемкнулась на насуваючийся мейджор в Клуж-Напоці. І це турнір, на якому просто все спрацювало. Виграна група, помста проти Fnatic в чвертьфіналі, вихід у фінал на джі два та гранд-фінал проти Na'Vi, в якому Envy отримали перемогу з рахунком два нуль. На це пішли роки та величезна кількість команд, проте в дві тисячі п'ятнадцятому apEX нарешті виграв перший для себе мейджор. На диво, після такого крутого кінця дві тисячі п'ятнадцятого в дві тисячі шістнадцятому році все пішло шкереберть. Подекуди були непогані результати, такі як перемога на Веск, але, по-перше, через специфіку турніру там були далеко не всі топові команди, а по-друге, майже завжди Envy зупинялись десь в районі стадії плей-офф. І ось після виліту з мейджору в Атланті ще на груповій стадії стало очевидно, чергового великого французького шафлу не уникнути. Так на світ з'явилася чергова французька суперкоманда з зірковим складом. Шокс і Смітс, чиї місця свого часу зайняли Апекс і Кенніс, тепер будуть в одній команді. Смітс став тренером, щоправда, і разом з ен бі кей та Боді під тегом джі два розпочалася так звана французька революція. У всіх суперкоманд в історії КС є спільна проблема – завищені очікування перед реальною перевіркою можливостей команди. На папері це може бути склад мегазірок, але чого воно варте, якщо гравці не ладнають чи банально немає результатів? Приблизно така доля спіткала цей склад.
На початку все було не так погано, виграний DreamHack Tours дві тисячі сімнадцять, за ним кубок п'ятого сезону E S L Pro Ліги, але потім все посипалось. топ вісім в Кельні, провалена групова стадія краківського мейджора і ціла купа розчаровуючих результатів. Проте дещо цікаво в цей час все-таки відбулося, адже цей період є формальним дебютом Апекса в якості in-game лідера. Тільки на Міражі, правда, але це був початок. Шокс погано відчував цю мапу і хотів передати відповідальність координації іншому гравцю – Апексу. І це дало свій результат. Після цих змін команда виграла DreamHack Masters Malmo. Але це був ледь не єдиний хороший турнір для джі ту. Апекс пізніше зізнався, що атмосфера в команді була доволі похмура. Деякі гравці не хотіли грати одне з одним, не було порозуміння всередині колективу. Очікування від суперкоманди не були виправдані, і після виліту в чвертьфіналі бостонського мейджору та поганого завершення сезону Апекса прибирають з ростеру джі ту. Проте Ден отримав для себе нову пропозицію. Французька організація Віталіті розглядала підписання ростеру п'ятьох французів і хотіла бачити Апекса в своїх рядах. Той поміркував пару тижнів і погодився, але за однієї умови. Віталіті також підпишуть молодого талановитого гравця, за якого розповів Апекс. Так свій шлях в Tier один кей ес розпочав ZywOo. Віталіті сильно відрізнялися як від джі ту, так і від EnVyUs, так і від інших команд. Тут не було гучних заголовків про суперкоманду. Ціль була буквально почати з клітинки старт та пройти весь шлях до вершини. А це означало купу кваліфікацій та грінду. І, замінивши Хеппі на британця Алекса та додавши Екстаза тренером, цей грінд почав приносити свої результати. Завдяки серйозному підходу до тренувань і напрацюванню дисципліни всередині команди, Екстаз дає своїм гравцям такий потрібний поштовх. Віталіті нарешті почали прориватися з кваліфікації до турнірів і навіть вигравали деякі з них. Найбільшим досягненням того часу, звісно, була перемога на сьомому сезоні і сі ес та друге місце на і ес ел One Кельн. І хоча зі сторони Віталіті привертала дедалі більше уваги, за кулісами команда мала проблеми. Всередині колективу було два гучних лідерських голоси – ен бі кей та Алекс. І проблема полягала в тому, що їх підхід був принципово різним. Алекс надавав перевагу підготовці під опонента, контрстратам, коли ен бі кей покладався на свою інтуїцію та багаторічний досвід. Два лідери не ужилися всередині команди, і спочатку ростер покинув ен бі кей, а незабаром після нього і Алекс. В команді з'явилася потреба заповнити роль in-game лідера.
І саме тут, лише в дві тисячі двадцятому році, apEX нарешті стає повноцінним лідером його команди. Не тільки з ментальної та емоційної точки зору, але й на сервері, імплементуючи його бачення гри. І команда почала отримувати непогані результати, перемагати на турнірах тут і там, стабільно з'являтись у плей-офф крупних івентів. Проте цього було замало. Проєкт триває більше трьох років і вже має конкретні амбіції – виграти мейджор. Керівництво вирішило, що час французького ростеру вичерпано, і настав момент спробувати щось нове. Останні три турніри команда грала, знаючи, що це їх last dance. І хоча в історії французького КСу було багато внутрішніх драм, цей ростер ставився одне до одного як до родини. Емоції після останнього раунду на сервері були дуже важкі. І хоча останні три турніри були найкращими віталіті, які ми бачили протягом всього дві тисячі двадцять першого року, на цьому їхні шляхи розходяться. І настав час нової глави в кар'єрі Апекса. Прийшла ера інтернаціонального складу Віталіті, який складався наполовину зі старого ростеру і на другу половину з легендарних гравців Астраліс разом з їх тренером. Хоча результати пішли не одразу, приєднання Спінкса стало тією самою останньою частиною пазла. Команда почала набирати обертів, що поступово привело нас до Париж мейджору. Саме перед домашньою публікою apEX виграє другий мейджор в його кар'єрі, цього разу як лідер команди, на якого покладаються. Думаю, я нікого не здивую, сказавши, що для Апекса перемога в Парижі в оточенні друзів і родичів була найважливішим моментом в його кар'єрі. З цього моменту Віталіті не зупинялись ні на мить і лише закріпилися на п'єдесталі як одна з найкращих команд не просто сучасності, а за всю історію КС. Навіть в моменти, коли ростер зазнавав змін, здавалося, що вони стають тільки краще, і цей момент не зупинити. КС два, хоч все і не одразу пішло за бажаним сценарієм, з появою Ропса Віталіті остаточно зацементували свою еру. Першу серйозну еру в КС два. Третій мейджор для Апекса, перший гранд-слем. Апекс став найбільш титулованим гравцем в історії цієї гри та побив рекорд Керрігана, будучи тепер найстаршим чемпіоном мажора завдяки Остіну. У відео для Віталіті Апекс зізнається, його лякає думка, що колись його час на сервері сплине. Він занадто любить цю гру і відчуття змагання, аби бути ментально готовим колись відпустити це все. Проте, як би не склалася його подальша кар'єра, його спадок в КС назавжди буде закарбованим в історію. Гравці захоплюються ним. Мати Дена і досі дивиться матчі сина, навіть якщо вони відбуваються на іншому континенті. Апекс, до речі, теж не забуває про свою головну фанатку. Коли він став заробляти хороші гроші на кіберспорті, той подарував матері на весілля машину. В своїй сутності Апекс завжди був про турботу про людей і бажання підняти їм настрій. Можливо, саме це зробило його одним з найкращих капітанів, якого колись знала ця гра.
Коли мова йде про гравця з такою спадщиною, дуже важко вмістити все в межі одного відео на YouTube. Починаючи з ночівель прямо в комп'ютерних клубах, в інших містах на турнірах за футболки і до встановлення рекордів за рекордами, apEX пройшов неповторний шлях, чим і заслужив статус легенди. Пишіть в коментарі, чий шлях до вершини вас цікавить найбільше. Можливо, саме цій людині буде присвячений наступний випуск. Шлях кожного гравця неповторний, і саме тому такі відео для мене і, сподіваюся, для вас завжди цікаві. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення про наступні відоси, щоб завжди залишатись в курсі останніх подій разом з G G Кіберспорт. Пам'ятайте, легендами не народжуються, ними стають. До нових зустрічей!